Всім добрий ранок! Сьогодні ми знову вирішили трішки відпочити. Ця подорож буде для нас дуже близькою, тому що ми будемо відпочивати в Аква Софії, яка знаходиться дуже поряд від Рівного, зразу за виїздом. Так, тут є, в принципі, велика парковка. Хоча й будній день, я вам скажу, тут вихідні, то геть аж там ставлять машини, геть аж на дорозі. Заходь, Владік. Так, тут ми заходимо, такий вхід. Синок, сюди повертай. Ось. А нам сюди. Зараз ми подивимося ось. Ага, це у нас готель, а ось пише зверху Софія Аква. Так, дивимося, що тут по цінах. Зараз чекайте, діти, я хочу глянути. Так, все, розрахувалися, зараз будемо проходити. Ось тут у нас зразу при вході роздягальня. Дівчача. Так, а тут у нас чоловіча роздягальня. Ось. Так, ходіть. Тут, до речі, видають у нас... О, бачите, тут такого не було, вже лимонадики можна купити. Так, 130 гривень 0,4. Ага, цікаво. Не було, до речі, цього. Таку побудували за рік кав'ярня така. Так, у нас там, дивіться, аква 18+, з дітками туди не можна, до речі. Візьмемо рушники. Тут беремо рушники. Один рушничок 100 гривень завдаток. Спочатку тут дуже, до речі, багато зон. Спочатку, звичайно, ми йдемо на свою улюблену зону, це з різними горками. Я дивлюсь, за цей рік вони їх трішки оновили, перефарбували в один колір. Якщо в мене збереглися відео минулорічні, я вам покажу порівняння, буде дуже цікаво. Тому що вони трішки не так виглядали. Ось, така смуга перешкод. Все одно намочишся, давай. Ага. Хитренький такий. А що ти далі не пройшов? Мені треба, щоб вода була 30 градусів хоча б. Тоді мені не холодно. Ух! А Владик у мене, бачите, скільки всяких понабирав, буде їсти біля басейна робити. Давай, йди. Ух! Уже десь пішов, зараз буде з труби якоїсь. О. А, ти стой, а я з цієї тебе знімаю. О, клас. Уху! Клас. Все, класно, не холодно вже? Я вже теж трішки походила, вже ноги звикли, вже мені не холодно. Так що класно. А хто це тут такий саменький? А на що ти його льопаєш? Ой, малесенький, обльопав тебе. От вже безсовісний то Ілля. О, Ілля вже з самого верху.
У-у-у! Так, от тут, наприклад, на території можна, наприклад, такі бунгало собі теж замовити. От вони трішки дорожчі йдуть. Ось, а можна просто лежака будь-якого обираєте. Тут нема такої нумерації. От, можна будь-який собі зайняти, відпочивати. Ось. Тут така гарна вивіска Аква Софія. Ось. Тут для дітей тут теж бачу різні драбинки. Можна покататися. Ось, робили. Багато лежаків. Ось. Так само є, ось я дивлюсь, на дворі вбиральні. Так, ось тут вбиральні такі, що можна на дворі передягнутися собі. Ось, хто так спішить. Душ. Ось, і тут відразу туалети. Ось туалети. Ось так. І це все, бачите, на цій такій території, там, де маленький дитячий аквапарк. Це така одна із зон. У мене так Владик хоче покупатися з гірки, але голову мочить не хоче. Що будеш робити?
Я лайк, я тобі прикрию.
Навіть Ілюша каже, я йому прикрию голову. Не знаю, як Ілюша його вговорив, щоб він десь на чомусь покатався. Дивіться. Отак! Ха-ха! Клас! Той ще не любить мочитися, да? Так, ми вже трошки в одній зоні побули. Вже діти тут наплавалися в аквапарку маленькому, йдемо в другу зону. Так, зараз буду показувати. Надіюся, ми займемо якогось лежачка тут. Тут найчастіше люблять дорослі займати. От, тому що діти більше там, а тут більш дорослі. Ось тут так можна поїсти в обід. До речі, харчування тут дуже хороше, дуже різноманітне. Ось. А ми зараз йдемо шукати місце.
А я хочу з тих гірок спустити.
Ага, будем зараз. Так. Тут, до речі, дуже багато басейнів. Цей басейн тут навіть описано, бачите, 16+, глибина 145 сантиметрів. Діткам, бачите, таким маленьким не можна. Ось так. А ми шукаємо лежака. Ось так. Навіть місця немає.
Класна музика, під яку тут можна крутенько розслабитися собі, потанцювати навіть. Тут такі танцювальні різні флешмоби проводять. От, так що можна і таке. А зараз ми вам ще покажемо, ще тут є одна зона така.
А можна той високий сам?
Зараз давай спробуй з меншої, а тоді будемо дивитися. Так, можна посидіти, можна. Ось сидить.
Мам, оце наш лежак.
Будемо як наглядачі. Так. Ось бачите, як діти тут спускаються. Дуже швидко. Ого! Давай пливи, то ж ти вже вмієш трошки. Трошки навчився вже плавати. У мене дитина екстремальна, бачите. Ну, я теж люблю екстрем, але так. Ух, хлопці, ну таке буває.
Взагалі не страшно.
Ну. О, спустився. Ну як? Клас, йому сподобалось.
Вони такі, вони глибокі.
Ну нічого, ну зараз підемо купатися. Поряд тут з дорослим аквапарком, хочу сказати, відразу тут от знаходиться така волейбольна площадка.
Мам, я там ферзі чекав.
У нас он бабуся не може без волейболу, постійно їй треба, він кругом. Отут він є. Ось такі теж роздягальні, зразу можна і ножки після волейболу, бачите, зразу помити. Ось зараз я вам ближче покажу. Так само ось тут знаходиться і туалет відразу. Ось. Вон вже. Буває теж більш під вечір збираються тут команди. Зараз тут грають у нас хлопчики грають у волейбол. Ось, дивіться, яка велика територія. Пляжний волейбол. Ось так. Ось так, он можна в кульці такій тут покататися. Ось так. Зараз ми будемо, напевно, тут трохи товктися.
Але дивіться, скільки людей.
От. Да, дуже багато людей. Так, ось дивіться, Софія Ленд, бачите. Можна таке замовити тут. Міні-панкейки, нічого собі. А тут така як ігрова зона. Ми тут, до речі, й не були. Ну, але це класно. Можливо, вони тільки недавно зробили це все. Ось такі автомати теж. А там меню можна, бачите, відразу замовляти. Ось так, аерохокей. Ось. Такі для менших, для старших. О, тут бар.
О, Ілюша дуже полюбив цей футбол настільний. Дуже любить грати. Так? Так. Тут туалет відразу. І можна відразу і вийти. Ходіть, виходимо, покажемо ще далі, що в нас тут є. Через таку Софію Ленд ми вийшли. Ось. І тут ще така є одна зона. Тут басейн. Тут є такий, він ділиться, тут не дуже видно, але скажу, що він ділиться на два басейни. Є один трішки не такий глибокий, а інший вже такий, як для дорослих. Ось. Але часто я вам скажу, що діти перепливають от туди в глибокий, треба батькам бути завжди насторожі. А тут ще хочу показати, теж є у нас майданчик. Ось ігровий. Теж для діток покататися, полазити. Ось, бачите, лежаків дуже багато. Ось. У нас є такі гойдалки. Ось тут можна полазити. Дивіться, о, Владик мене свою улюблену любить кататися. І теж ось лазить, да? У мене завжди лазять кругом. Розваг тут, я вам скажу, дуже багато. Дітям сумно точно не буде. Не меншим, не старшим, і баскетбол є. І можна ось, я думаю, ну тут за додаткову плату і в повітрі такому пострибати. Поло водне, чи футбольний, чи футбол водний. Перше, це десь поставили, до речі, не було його, це я точно пам'ятаю. Того року цього не було. Класно, що комплекс теж, я вам скажу, розвивається. Мене вже Ілля, бачу, катає. Я маю так придивлятися. Зараз трошки погайдається, і ми ще підемо поплаваємо обов'язково. То ще, чесно кажучи, і не поплавали нормально. Не закручуй його, не закручуй. Це Ілюша. Ілюша, це все на відео, тату покажемо, як ти. Тут така є перевага, бачите, гідромасаж. Під водою стоїте і собі такий масаж отримуєте. Так що дуже зручно в цій Аквасофії можна вибрати будь-яку собі зону. Отак, як ми собі переміщаємося то з одного місця, то на друге. Набридло там, пішли туди, набридло там, пішли туди. Не прив'язуєшся ні до якого якби місця. Можна рушник залишити там один, там другий, і потім собі повертатися, місце буде. Тут дуже багато лежаків, дуже багато. Хоча я вам скажу, навіть на вихідні буває таке, що вони всі і зайняті. Ось так.
Дивіться, яка класна тут ще новинка. Водні такі, як міні-батути скакать. О, у мене таке люблять теж поскакати. Ось тут зараз їх надувають, і теж можна буде так діткам розважитися. Стільки всього нового, бачите? Ось, бачите, така інформація. Ось цей басейн, що позаду мене, ось, бачите, з гідромасажиком таким. То тут, бачите, перший 80 сантиметрів, а другий 145. Про те, що я і казала, що другий дуже глибокий. Так, ось тут такий маленький басейн для самих малесеньких діток. Ми підемо вже в такий трішки середній, да, Владик, бери круга. Ось. Там, де дуже багато дітей, вже Ілюшу я тут теж відпускаю самого. Ось. А головне, щоб дітки поплавали, наплавались.
Мам, я на колінах стою.
Да. Добре, можеш тут тренуватися плавати.
Дивіться.
О, давай.
Мам, дивись.
Якщо дорослі хочуть покупатися, то можна йти, ну, на іншу зону і покупатися там, де дорослі.
Мам,
Там цілком комфортно.
мам, дивись.
Що хотів?
Я хотів синяким патрулем на рукавники.
А, на рукавники з щенячим патрулем. Ну, будуть, ще не виріс, ще вони великі тобі. І так, мама, дивися по 50 раз на секунду. Мама, дивись, мама, дивись. Ото навіть я тут трохи занурилася в цьому такому жабячому басейні, як я кажу, для малих. Владик хоче стрибати. Ну, не знаю, чи тут може. Давай ручку. Ну, не роби так, Ілля. О, як... О. Прийшли ми в дорослий тут басейн з Владусиком ось. Але я кажу, що тут такий він прохолодний. Тут треба постійно плавати, плавати, плавати. Ну, щоб тіло звикло. Ну, ти бачиш, які хлопці, не можна догнати їх. Все, хочуть їсти і все, і більш нічого. Вже погналися самі в кафе. Зараз вирішили щось уже поїсти, вже пообідати, щось підгризти. Так, дивлюсь, зараз будемо шукати якесь місце. Ага, можна і всередині сісти. Так, будемо обідати ось тут на дворі. У нас такий ось стілець. Можна і ззовні. Ой, таке, як завжди, в нас з їжею, це якесь таке розчарування. Сказали чекати майже годину. Ну, не знаю, але що ми голодні будемо сидіти? Ну, будемо чекати. Я кажу, постарайтесь хоч трошки швидше. Ось такий нам смачний салатик Цезар принесли. Бери. Ам. Ілюша казав мені, я весь сам з'їм. Ну, ось мохіто, піца. Дуже класна теж піца.
Лимонад, яблуко ківі. Я ще такого, чесно кажучи, не пробувала. Будемо зараз пробувати. У мене хлопці чуть за цей салат Цезар не побилися, бо я тільки один замовила. А Владик каже, я теж буду, хоча це листя він не дуже їсть, але, напевно, такий голодний, що і готовий листя їсти. Тут у нас в цьому ресторані всередині, вже тут менша черга. Ось можна зразу тут замовити на барі. Ось так виглядає. Ну, ми сьогодні вирішили на дворику сісти. Вже мої ось майже хлопчики доїдають. Йдемо далі плавати. А тут уже акваеробіку проводять. І <laughs> Владик, що саме цікаво, Месик пішов скакати. Ну, яке мале, як танцює. Ой, як скаче. О, як мій Владуська танцює. Молодець. Козеня моє. Ну так. Ось тут, бачите, ще зона аква 18+. Хто хоче відпочити в тишині або дорослі, без діток, то їм сюди. Там теж таки дивлюсь, геть тишина, спокій. А тут у нас ще готель. Владик вже точно втомився, бо вже присідає майже на кожній лавці. Це значить, що вже точно дуже втомився. Ходи, ні, вже ходи. Вже ми будемо йти. Вже ми дуже наплавались, втомилися. І мама хоче <laughs> вже відпочити не менше, ніж діти. Це точно. Зараз ми, до речі, ще тут знімаємо територію. Я хочу ще показати, отут від Аквасофії є ще така територія. Зараз хочу показати, що тут ще цікаве є. Можливо, комусь дуже цікаво буде, що тут ще знаходиться. Ось дивіться, тут ще є тенісні корти. Ось дивіться. Ось скільки багато. Тут теж, до речі, є передягалки. Тут часто люблять приходити. Просто люди професійно займаються тенісом. Я знаю, того разу ми дивилися. Гуляємо по території, да? Ось, взагалі Аквасофія налічує близько 6 басейнів. Дитячі, як мені здалось, чого вони теплі, тому що вони з підігрівом. Дорослі, я так зрозуміла, що ні, вони без підігріва. Дуже багато розваг, дуже багато різноманітних майстер-класів, які проводять постійно для діток. Як спортивні, так і є такі більш релакс, <laughs> різні такі розваги, які для відпочинку такого більш душевного. І свічки виробляють, і тапи-лапи для діток. От, але тут сумно точно не буде. А того року тут на території проводився такий ремонт, я пам'ятаю. О, бачите, можна і погуляти. Ось така велика територія.
Ось. Я, до речі, того року бачу, зараз подивимося. Того року, до речі, Владик був маленький, мені його треба було приспати. І там не дуже зручно присипати в цій Софії, бо дуже шумно, ну, постійно музика. То я тут його проспала. Ось, а потім туди пішли, він вже в мене добренько заснув. От. І все. Ось, бачите, як красиво. Того року взагалі цього не було входу. От. Це все територія Софії. Тут можна так само приїжджати з ночівлею, бронювати готель. Тут, я так зрозуміла, два готелі, тому що є від Аква Софії готель. Ой, дивіться, який полив. Владик, не підходь! <laughs> Як травичку класно поливає зараз на Владика. <laughs> Налють водичку. От. А можна просто приїхати в готелі, там теж є тут і спа-зони. Вон, дивіться, як гарно зробили. Теж, до речі, за рік часу. І гарно обробили, бо тут теж тоді такий ремонт-ремонт був. Водичка то брудна, але бачите, як гарно. Розваг тут, в Софії, або провести класно час, дуже багато різних різноманітних таких розваг, що хочеш. Ось так. Самі вирішуйте, я думаю, що сюди однозначно варто приїхати.
А мені такими довгі басейн.
І можна приїжджати не як з дітками відпочити, шумно, бо з дітками завжди шумно, або навіть обрати собі спокійний відпочинок Софія Аква 18+.